Як знайти себе? Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Назаренко, я сімейний психолог і допомагаю людям краще розуміти себе і будувати стосунки, в яких затишно. Ось декілька рекомендацій, які вам можуть допомогти в тому, щоб зрозуміти ж, як же ж знайти себе. Перше, на що я вам рекомендую звернути увагу, це на те, що, і от задати собі запитання, якби я міг займатися, міг чи могла займатися однією справою в своєму житті, то яка б це була справа? І дайте собі час, аби відчути, що це. Дайте, дайте собі час і простір для того, щоб відчути. Відповідь на це запитання може прийти не одразу, особливо, якщо ви ніколи про це раніше не замислювалися. Але разом з тим. Наступне, що я вам рекомендую зробити, це пригадати, а що ж ви любили в дитинстві, що вам подобалося робити, а що у вас вдавалося, до чого у вас був інтерес. Таким чином ви піднімете все те, що, можливо, було заховане чи десь забуте ще в дитинстві. Наступне, на що би я хотіла звернути вашу увагу, це те, а чи є у вас час для себе? Чи є у вас час, щоб побути наодинці з собою, щоб прислухатися до себе, щоб відчути, що мені подобається, а що мені не подобається, що я люблю, а що я не люблю. Я вам дуже рекомендую, якщо ви це не робите, почати вести щоденник самоспостережень, щоденник саморефлексії, в якому ви можете писати свої відчуття, що ви сьогодні відчуваєте, свої труднощі. Можливо, на цих сторінках ви можете шукати вирішення питань, які вас турбують. Цей інструмент вам допоможе краще розуміти себе, краще розуміти, що ви відчуваєте, чого ви хочете. І таким чином, можливо, ви отримаєте відповідь на запитання, а що ж я люблю, що мені подобається. І якби це було однією справою, якою б я займалась чи займався, то що б це було? Наступне, я вам дуже рекомендую звернути увагу на подорожі. Чи є у вас цей контекст в вашому житті? І це може бути не обов'язково подорожі за кордон чи якісь такі великі подорожі. Це може бути просто поїздка в інше місто чи в іншу локацію в вашому місті, де ви не були. Чому це важливо? Тому що наш мозок, йому дуже важливо отримувати нову інформацію. І за рахунок того, що ми опиняємось в якомусь іншому місці, де ми не були, наш мозок отримує нову інформацію, і у нас починають формуватися нові думки, які потім викликають емоційні реакції і потім змінюють нашу поведінку. І за рахунок цього нового досвіду у вас можуть з'явитися нові думки і нове розуміння, а чого ж я хочу, що мені подобається.
Чого ви, наприклад, не відчували раніше? Тому що, можливо, ви не знали про те, що вам подобається ліпити з глини, тому що ви ніколи з нею не ліпили. Тобто, чим більше у нас всяких вражень і нових місць, тим більше ми отримуємо різноманітного досвіду, і тим більше ми можемо на цьому досвіді прослідкувати, а що мені подобається, а що мені не подобається, а що мені вдається, а що мені не вдається. Наступна рекомендація, на яку би, яку би я хотіла вам дати, і те неочевидне, на що би я хотіла звернути вашу увагу, це те, що, можливо, ви вже займаєтесь тим, що ваше. Можливо, ви вже знайшли те, що у вас виходить найкраще. Проте, можливо, ви боїтеся проявлятися в цьому. Можливо, вам бракує знань, можливо, вам бракує навичок. Деколи ми думаємо, що якісь речі не наші, ну, тому що вони можуть нам, наприклад, не приносити грошей, не тому, що вони не наші і в нас не вдається це робити, а тому, що, можливо, ми не знаємо, як це правильно монетизувати. І, можливо, нам банально потрібна допомога інших людей, які зможуть нам навчитися на цьому заробляти гроші, або покажуть, що у мене вже це виходить. І тому така наступна рекомендація може бути, що запитайте у інших людей, які вас знають, що, на їхню думку, у вас вдається найкраще. З чим у, у них ви асоціюєтесь. І це може бути для вас підказкою, що ваше і, можливо, що вони вже вас в чомусь бачать. Отже, ось такі рекомендації я вам можу запропонувати, аби е, отримати відповідь на запитання, як знайти себе. Отже, бажаю вам міцного здоров'я, фізичного та психічного, а також гарних стосунків з собою та з іншими людьми. До нових зустрічей!